Те, що не стало мого чоловіка, не було таким шокуючим, як те, що сталося опісля. Ми жили з Миколою добре. Мені здавалося, що наші стосунки просто ідеальні, попри те, що разом прожили 30 років. Мало хто з наших знайомих чи за руки тримається, чи усміхається один одному, а ми, мов молодята, і попід руку ходили, і жарти один одного розуміли. Єдиним було те, що у нас не було дітей. Я була дуже рада, що Микола не покинув мене через це, і я виражала це все вчинками. Він у мене був і холений, і леліяний, навіть мені в збиток. Завжди для нього найкращі шматочки їжі в будь-який момент дня чи ночі, жодного слова наперекір, тим більше, що він завжди мав рацію. Тільки якісний одяг і особлива увага його здоров'ю, адже мій чоловік працював далекобійником, тому мав весь букет професійних захворювань. Щороку ми їздили відпочивати в санаторій чи на море і мінімум навантажень. Ми жили в невеличкому містечку, хоч і багато знайомих, але ж не всі контакти я маю, тому вирішила поклеїти оголошення про чин похорону і висвітила інформацію на сторінці у Миколи і у себе. Причина банальна – тяжка хвороба. Я дуже тяжко перенесла сам факт спочину і мало що пам'ятаю з самої процесії і служби. Оговталася вже вдома сама, коли моя сестра почала прибирати та просила мене щось поїсти. Аж тут дзвінок в двері, і на порозі стоїть жінка моїх років, теж в жалобі. «Ви спізнилися», – каже моя сестра, яка й відкрила двері. Похорон вже відбувся. «Я знаю, я там була», – каже жінка, – «нам треба поговорити». Зайшла вона до кімнати, де я сиділа, і починає говорити. Виявляється, вона з ним жила і щиро вірила, що вони родина. Ми разом жили 20 років і у нас двоє дітей, в яких Микола душі не чув, завжди був на їхніх святах та змаганнях. Я й не знала, що він такий хворий, завжди казав, що піклується про своє здоров'я. Я заціпеніла. Яка жінка, які діти? А вона говорила і говорила, казала, що нічого про мене не знала, що думала, ніби Микола так довго в рейсі, а потім їздить в рейс за кордон, певно тоді, коли ми їхали в санаторій.
І тут мою тугу мов рукою зняло. Оце так сюрприз. Я все життя так йому догоджала та ні в що себе не ставила. Готова була заради нього в вогонь і в воду, вдячна була, а він отак собі користувався мною. Я ж жила лише ним. Але жінка мала ще що сказати. Справа в тому, що наша старша донька скоро виходить заміж, і Микола обіцяв зробити весілля. Я, як побачила оголошення на його сторінці, то одразу почала шукати гроші, які Микола казав, що поставив в коробку, але грошей нема. Я думаю, що він залишив гроші у вас. Я якось не зрозуміла, про що взагалі мова, а та далі наполягає. Бачу, що ви не маєте дітей, тому не розумієте. Нашій доньці потрібні гроші її тата. Яка донька? Які гроші? Я вже потроху почала приходити до себе. Якби навіть у нього були мільйони, то яке ви маєте до них відношення? Я його законна жінка, а ви хто така? Я можу відсудити все через суд, вперлася відвідувачка. Вперед! Я встала і закрила за нею двері. Ми з сестрою довго дивилися одна на одну, бо просто не могли повірити в реальність того, що відбувається. Далі вирішили не просто прибирати, а знайти його сховок. Там справді було 10 тисяч доларів, не дуже багато, але на скромне весілля вистачить. Сестра каже, що це моя моральна компенсація, але я от не знаю, чи справді так правильно вчинити. Він як-не-як їхній батько. Що робити, от не знаю.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.